Башти Кремля хитаються. Три ознаки розколу в Кремлі, через які Путін може не дожити до кінця війни. Підписуйся, я розповідаю. Перше, зет-військові вже відкрито звинувачують начальника генштабу Герасимова у брехні про успіх армії Р Ф на фронті. Джерела кажуть, що Путін розчарований Герасимовим і готує йому заміну. Сам Герасимов у відповідь збирає компромат на конкурента та погрожує посадити його поруч із генералом-бунтівником Поповим. Друге, Сергій Кирієнко, перший заступник керівника адміністрації Путіна, несподівано з'являється на окупованих територіях Донбасу. Він особисто взявся вирішувати проблему з водою, демонструючи готовність перебрати на себе роль такого кризового менеджера. Для еліт це стало сигналом. Кирієнко може готуватися до ролі наступника Путіна. І третє, у Росії заговорили про запровадження продуктових карток. А все через зростання цін. Ба більше, у список пілотних регіонів увійшли і окуповані території України. А Р П Ц почала молебні за успішне продовження так званої С В О і правильне рішення влади щодо мобілізації. А що, невже так все погано?